Наш пріоритет – це продовжувати існувати. Щоб продовжувати існувати, ми повинні адаптуватися до змін на ринку. Ми живемо у швидкоплинному світі, і нам потрібно бути достатньо гнучкими, щоб адаптуватися до нових умов і нових очікувань. Це і є наша мета – бути гнучкими, ефективними та продовжувати відповідати очікуванням споживачів. Ідея полягає в тому, щоб налаштувати ці процеси у Франції, а потім перенести їх в інші місця, чи то в Європі, чи то в Україні.
Завдяки інвестиціям, які ми вклали в завод Haut-Mauco, ми розраховуємо на підвищення продуктивності до 20% протягом наступних 2-3 років. Ми також працюємо над фотоелектричною енергією. Ми обговорюємо це питання з різними партнерами. Це також буде одним з напрямків, які ми будемо досліджувати. Ми завжди починаємо з головного напрямку, коли приймаємо рішення про інвестиції. Після того, як ми стабілізуємо роботу на заводі в Haut-Mauco, ми постараємося передати всі знання та здобутки на інші наші заводи. Це одна частина нашого плану, а інша частина полягає в співпраці з різними підприємствами регіону над тим, щоб замінити природний газ на біогаз, отриманий шляхом метанізації.